Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! дев'ятнадцяте травня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, на сьогодні актуальна тема для розговору – це як підняти бджіл в магазини. Так як є у людей проблема, вони хочуть, скажімо так, збирати мед, кладуть магазини, а бджолки в них не йдуть. І е, є на то різні нюанси, і розсмотримо деякі. Наприклад, якщо у вас такі бджоли, котрих зовсім в улі нема, а вони тільки мед носять, так як є такі бджолярі, котрі пишуть, бджіл в улі мало, а меда повно. Значить, не хвилюйтеся, так і должно бути, бджіл в корпусах не має бути, а мед сам по собі появиться трішки згодом, просто трішки почекайте. А, ну, ми відносимося к другим бджолярям, а, де розсматриваємо все ж таки об'єм бджоли на, а, на об'єм маси бджоли на об'єм жилища бджоли. І якщо воно співвідношено відповідає одно к другому, значить, якщо ви ставите магазин, значить вони повинні піднятися. Якщо нема взятка в той період, так, воно може бути неохотно підніматися, так як немає там що робити, тим більше, якщо то а, сама вощина. Якщо все ж таки то сушнина, вони піднімуться трішки охотніше. Якщо все ж таки іде взяток і ви поклали вощину, теж подимуться охотно. А якщо ви ще візьмете знизу, поставите їм розплодну рамку вверх, і ще більш охотніше вони подимуться. Так що, друзі, якось так. Е, і от на примірі, наприклад, цього вулі зараз продемонструємо, як це виглядає. Вчора я вирішив уже виховательки розширяти до других магазинів. І зараз подивимося, як то виглядає. Ну, давайте, може, подивимося, як виглядає один. Е, ми виховательки, звісно, що подгодовуємо, так як е, ну, процес е, для підготовки, ну, для виводу маток. А тут уже і все запечатали. Я вже тут, друзі, не ліз дуже давно, так як, так як не було в тому потреби. Знімаю відразу з годівничкою та й все. А зараз подивимося.
Ой.
А, бляха-муха. Зараз подивимося, що тут вони. Ну от, за сутку вони почали будувати. Почали будувати. Ой, ще й такі язики натягнуть. Так що, друзі, є бджілки в уліку, подимуться. Буде взяток, будуть працювати. Якщо цього всього нема, е, особо не чекайте. Отак виглядає сама вихователька, яка вчора була підготовлена для сьогоднішньої прививки. Так виглядає прививка, яка зроблена на дешеві мисочки. Тут бачимо прийом сто відсотків, ні одної не пропустили. Ставимо на місце і по великому рахунку закриваємо.
Так що, друзі, якщо є кількість бджоли, вона підніметься. Якщо у вас така порода, котра з відсутністю бджоли носить мед, не хвилюйтесь, принесе. Но для тих, хто має таке побуждення, все ж таки треба розуміти, бо декотрі люди говорять, наприклад, що Карпатка мясная. Типа насіває много і тому подібне, а толку з того потім мало. А ну, якщо почитати якісь, скажімо так, літературу, яйцекладкість як Карпатки, так і карніки, вона ідентична, скажімо там. Так. Якщо там є якась відмінність, то вона несущественна. І, исходя із цих знань, якщо яйцекладка однакова у тих і у тих, значить, кількість розплоду має бути однакова в вулях. Не може бути так, що... Е- коротше, кому треба, тот зрозумів. Давайте подивимося наступний вулик. Він теж вчора розширявся. І подивимося, як в ньому обстоять діла. Теж подивимося на цей.
Мгм.
Ми тут не лізли, друзі, бо ми їх як поставили. Да, тут теж все запечатано. Це вже треба знімати.
Мгм. Да.
Я навіть вчора і, і не подивився. Я думав, що воно ще не запечатано. Так, де ще? Я думав, що воно не запечатано. Так. Ну, теж, теж те ж саме.
Мгм.
Підбідували процентів на тридцять за сутки.
Мгм.
Ну, тут буде менше, а хоча ні, і тут.
Мгм.
Так як, чому я сказав, що тут буде менше? Тут, тут стоїть, ну, вони, получается, не над гнездом, а вони над ізолятором. І у них, получается, дно. І звісно, що над рамками розплодними вони краще трішки працюють. Так що, друзі, отак це виглядає. Так це виглядає. Ну, все, на цьому будемо завершити. А, ну давайте от ще, наприклад. Що тут у нас? Це прості сім'ї, котрі просто сім'ї. Давайте, Машенька, подивимося, що у нас тут. Я взяв стамеску.
М, да, на.
Якщо це подгодовується, так це, по великому рахунку, не годувалося. Ми недавно їх повикористовували в два круга для, для цих, як то це називає? Ну, тут є набризк. Ну, є кілограм, грам сімсот є тут на цій рамці.
Мгм.
Що, що це за сім'ї? Це ті сім'ї, котрі е, залишок на сьомому точку. Нам була потреба в е, маточниках. У нас людина заказала маточники для маточного молочка. Не для маток, а для маточного молочка. І нам треба було використати якісь виховательки. Ми зробили з цих сімей виховательки. Ми їх обезматили, використали в два круга е, таким методом неплодні ой, маточники. Після чого ми е, зробили рокіровку рамок, старі підняли наверх, е, гарні залишили внизу, дали маточник, щоб матка облетілась та і все. Оце вже зараз то, що залишилось. Це рамка і знизу була вона з розплодом. Це теж знизу була з розплодом. Ну, трішки там кормів є. Оці ці покраще. Ця залита. Повністю залита. Ну, ця кілограм, о, як тут гарно.
Мгм. Мгм.
І ота, бачу, така ж. Середина якось пустувата, а по бокам більше.
Мгм.
О, це повністю.
Мгм.
Да, тут гарно. Підемо ще в цей бік. О! Оце майже і знизу кормову ми забрали, так як це видко, що стара.
Да. Да, да.
А от це, все, а ці всі рамки це нові. О, це. Ого, Машенька.
Да.
Пфі. Та тут і красота. Тепер і ми такі ролики можемо знімати.
Да.
О, Машенька, потрогай, яка важка.
Тут печатати починають. Так, м, хочу. Мгм. Ого.
<laughs>
Мгм.
Так що, друзі, якось так. Ну, ця теж така ж.
Ого.
Ця теж така ж.
Мгм.
Все залито. Е, ну, у нас вчора перестала вже акація давати. Давала гарно, е, но перестала. Вчора то було дуже добре замітно по, сім'я, по основним сім'ям е, на основному точку, коли вони звернули увагу на рамки, котрі простояли вже тиждень для сушки. За цілий тиждень вони їх не чіпляли, а вчора в другій половині дня вони активно почали їх сушити, так як акація перестала давати. Все, друзі, є кому підніматися, подимуться, будуть працювати. Нема кому заводити таких бджіл, що мед буде з'являтися сам. Друзі, якось так. А ще трішки селекції проведемо. Ще трішки селекції проведемо. Та й на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.